Що мені важливо знати прямо зараз? Та дорога, на якій ви стоїте, вона небезпечна. Ось як у дурня прірва під ногами. Але ця дорога разом з тим, вона і необхідна. Той шлях, яким ви йдете, не повинен вас лякати. Дурень не просто стоїть на порозі прірви, він готовий до того, що життя подарує йому шлях далі. Ця прірва не буде прірвою. Містичним способом ваш шлях продовжиться вам на користь. Знову карта шляху, карта планів. Карти радять зараз активно будувати плани, і якщо ви в процесі якогось проєкту, який ви вважаєте проєктом свого життя, сміливо його втілюйте, не відступайте. Головне – не відступати. Може здаватися, що пауза, начебто ви ось стільки докладаєте зусиль, а якось воно не складається, що ваш шлях нібито йде по колу. Насправді, будь-яка пауза, яка зараз є у вашому житті, вона є прихованим продовженням вашого шляху. Пауза вам дана для того, щоб подумати про те, як краще далі діяти, і про те, щоб, можливо, не зробити помилок, якби ви діяли активно. Тому ви на правильному шляху.